Для всіх, хто цікавиться розвитком європейського образотворчого мистецтва з найдавніших часів до сьогодення, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді пропонує новинку – книгу британської художниці та письменниці С'юзі Годж «Коротка історія мистецтва», яка є справжньою знахідкою для тих, хто прагне зануритися у світ творчості. На сторінках книги розгортається своєрідна подорож крізь час. Ви зустрінете давньогрецьких майстрів, геніїв італійського ренесансу, загадкових імпресіоністів і сучасних творців. Завдяки атмосферним ілюстраціям і цікавим поясненням навіть новачок у цій темі зможе зрозуміти, як змінювався світ мистецтва. Ця книга для тих, хто прагне не лише дізнатися більше про живопис, скульптуру чи графіку, а й навчитися бачити в цих творах більше, ніж кольори і форми. Чекаємо майбутніх митців та викладачів образотворчого мистецтва у нашій бібліотеці.